21 мільйон Toyota Camry було реалізовано за більш ніж 40-річну історію існування цієї моделі. Це вже дев'яте покоління. Давайте про все по порядку.
Пропоную домовитись одразу. В цьому ролику я буду намагатись поменше посилатись на попереднє покоління, тому що, треба обнулитись і почати сприймати нову Camry в реаліях сьогодення. Та й порівняння з попереднім поколінням не настільки вже й актуальне.
Бо, щоб ви там не чули, це, в принципі, той самий автомобіль, що і 70-ка. Так, інший дизайн, зрозуміло, але на загал, все те ж саме.
Та ж колісна база 2825, та ж платформа TNGA і той же гібрид.
Так, Camry може бути або 2,5-літровим атмосферником, або гібридом, побудованим на базі 2,5-літрового атмосфернику. 2-літрових двигунів більше не буде, як і для всього світу, окрім Китаю. В Китаї можуть бути 2-літрові мотори. До речі, що цікаво, ще до початку офіційного старту продажів Camry в Україні з'явились неофіційні автомобілі. Можна було б подумати, що це автомобілі з ринку США, але ні, їх до нас приперли з Китаю. І вони дещо відрізняються зовні, там інші бампери, так, але вони і дещо відрізняються технічно. Ну, по-перше, може бути 2-літровий мотор, а по-друге, навіть гібрид там побудований на базі трохи іншого двигуна. Ну, тобто в нас гібрид побудований на базі A25A FXS, як і раніше, а там на базі A25D. Хоча нас це турбувати, мені здається, не повинно.
Під оновленою зовнішністю ми маємо ту саму стару добру Camry, і це, як на мене, гарні новини. Хоча все ж деякі зміни в техніці тут є. І про них згодом. Зараз давайте все ж про екстер'єр. Бампер залишився в тій же стилістиці, і хоча він новий, таким він не сприймається. Оптика нова, з цікавим, сміливим бумерангом.
І ти такий думаєш, ну може ж матриця нарешті? Ні. Зузьки. І це трохи дивно, враховуючи нашу топову комплектацію. За цю вартість хотілося б бачити тут матричне світло. Задня оптика, ну тут є певні варіації, як мені здається, на тему чи то Infiniti, чи то Honda, але дуже непогано, правда? Toyota.
Тому за загальні такі от ключові оновлення, як на мене, Toyota залік. Аудиторії полюбилась 70-ка, тому таке рішення цілком вірне для практичних японців. Залишити все як було, змінити деталі.
Ну і профіль. Він також залишився загально в тій же стилістиці, от тільки тут це і добре, і погано одночасно.
Добре, тому що виглядає все стрімко і органічно, і це правда. А погано, ну дивіться, навіть так видно, що дах занижений. Да? Тобто відносно попередньої Кемрі, вона, ось ця 80-ка, стала на 1 сантиметр нижчою. І якщо в 70-му кузові високим водіям було складно повноцінно комфортно влаштуватись за кермом, я, наприклад, так цього зробити і не зміг, то тут, ну, щоб ви розуміли, все те саме. По висоті є певні проблеми. Ну, а все інше, там, не знаю, лінія скла, дзеркала, ну, як і було. І правда, зараз Camry стала більше змахувати на Lexus ES. Я думаю, це непогане рішення.
Бо ES на вигляд дуже вдалий, елегантний, навіть витончений. І дійсно є проєкцією японського дизайну на преміум-сегмент, причому позачасовий, так би мовити. Та й, як на мене, все правильно вони зробили. 70-ка погано продавалась хіба в Європі. В першу чергу, тому що вона погано продаватись там почала ще в 50-му кузові.
І от попереднє покоління там взагалі від початку не пропонувалось, і лише з появою гібриду вона з'явилась в європейських салонах. А от в решті світу вона розходилась шаленими темпами. 21 мільйон, знову ж таки, на 8 поколінь. Це, блін, до біса.
От японці просто взяли концепт попереднього кузова і провели глибокий рестайлінг, я б так сказав. Що вийшло? Вийшло привабливо.
Camry 70 і була красивою, і цей кузов, ну, він не менш приємний, мені здається, мають оцінити. А за технікою, як ви зрозуміли, тут, в принципі, все те ж саме. І це правильне і розумне рішення.
Тобто є варіант на 2,5, двигун серії Dynamic Force D4S A25A FKS, 204 кінські сили і момент близько 243 ньютон-метрів.
Ну так, сучасним його не назвати, але така собі база. Ну і наш варіант – це гібрид. І от гібрид тут трохи змінився. Дивіться.
Гібрид, нагадаю, у Toyota це була свідома альтернатива дизелю, в яких японці традиційно в сегменті не були сильними, на відміну від європейців. І свого часу вони вирішили грати вдовгу з гібридами, протиставляючи економічності дизеля технологічність. І хоча перший час аудиторія трохи боязко ставилась до них, врешті-решт гібриди зайшли багатьом, якщо не всім. І це справедливо.
Гібрид на атмосферному двигуні вам дарує небачену плавність руху. Жодна силова установка на базі суто ДВЗ Не зможе вам дати ось цієї розміреності і плавності. От це точно.
В сегменті, звісно. Друге – потужність і момент. Навіть з атмосферних чотирьох циліндрів об'ємом 2,5 літра в сполученні з гібридом вдалося зняти сукупно 231 кінську силу.
Але головне, що момент, який у вас є, він у вас одразу ось під педаллю. Швидко, дуже дієво. Тому що електромотор компенсує той специфічно низький момент на низьких обертах цього чотирициліндрового атмосферника, який працює за Аткінсоном.
Ну і, звісно ж, витрати. Гібридні Тойоти – своєрідний лакмус в світі гібридів, принаймні для мене. І не в останню чергу, тому що вони справді знають, як економити.
У нової Кемрі витрати близько 5 літрів на сотню, це от прямо зараз по місту. Можна, в принципі, і менше, там близько 4 літрів зробити, а можна ще менше, в мене виходило, але ну, це треба прямо дуже-дуже обережно рухатись. Натомість у вас навряд чи у вашому темпі вийде цифра вища за 6, якщо і вийде, то досить короткотривало, я б так сказав. Бо Кемрі стала ще економічнішою. І все це за рахунок гібриду п'ятого покоління. Батарея тут літій-іонна. Кажуть, що тут інший інвертор і електромотор тепер не на 120, а на 136 кінських сил. Перевірити це, правда, складно, але враховуючи те, що потужність електромотора продукується фактично потужністю батареї, вона тут інша, скоріше за все, потужніша, то чому б ні? А з технічних характеристик цікаве випливає наступне. Тут начебто крутний момент електромотора зріс на 6 номів плюс. Тобто тут тепер 208 ньютон-метрів. І це мало вплинути і на динаміку, і на економічність потенційно також. Про саму батарею нічого не кажуть, ні про її об'єм, ні про потужність. Але ну, з того, що я зміг нарити в інтернеті, ну, як завжди, ось ця цифра 1 кВт година, 1 кВт година, я вибачаюсь. Може і так, але справа в тому, що ось ця нова Camry виїжджає на одній тільки електриці, ну, помітно довше, ніж 70-та.
Причому рази в півтора. Звісно, це не абсолютний якийсь там показник, але це відповідь на питання, чому знизились витрати.
Ви так не будете робити, в цьому жодного сенсу. Але Toyota вирішила, що це важливо, і по факту їм вдалося покращити те, що було. Ну і динаміка. Важливе повідомлення. Всюди на око вже є зимовий дизель, який не замерзає до мінус 20. Зараз цього достатньо, але в грудні з'явиться ще й арктичний дизель, який буде витримувати будь-які морози, потенційно можливі у нас. Власникам дизельних авто в особливості варто заправлятись лише високоякісним пальним, щоб раптом не замерзнути при випадковому зниженні температури, ну, скажімо, там вночі. Історія неприємна і краще не експериментуйте, а одразу обирайте просто надійну мережу АЗК.
ОККО. До того ж, якщо ви заправите пульс на ОККО, то не лише потурбуєтесь про своє авто, а й допоможете озброїти десантників пульстронами, комплексами для виявлення і знищення ворога. Сума, що вже зібрана, вона чимала, це правда, і тут залишається хіба що дякувати вам за це. Але, як ви розумієте, чим більше, тим краще. На цьому все. Повертаємось в Toyota.
Так, стало ще трохи краще, але обіцяного скорочення часу на прискорення до першої сотні ми все ж не отримали. Втім, приємні цифри, особливо в сполученні з витратами. І тут хотілося б виділити дві, як на мене, принципові позитивні риси гібридної Camry. Перша – це силова установка. Тут дійсно можна говорити про гібрид як про дуже ефективне рішення, бо ось це прискорення, взагалі динаміка, реакції на натиск акселератора і все це заразом з витратами. Ну, а хто вам може запропонувати хоч щось подібне? Та, в принципі, ніхто. І друге – це підвіска. Причому як в розмові про комфорт, так і в розмові, блін, про стабільність. Toyota вийшла просто таки на якийсь захмарний рівень. Підвіска тут м'яка, вона дарує вам дійсно високий рівень комфорту. Але ж ви розумієте, що тут сильно помітні крени, вони суттєві, скажімо так. При цьому вона вміє триматись за асфальт. І навіть на високій швидкості, в затяжному повороті, коли ти думаєш, що вже от-от має бути знос, нічого не відбувається. Виявляється, підвіска навіть не напрягалась.
Її, схоже, дійсно прорахували дуже добре. Всі кути виважені, все зрозуміло. Її просто умисно зробили м'якшою для того, щоб вам було комфортніше.
Тому що я прямо готовий битися об заклад, що якщо б сюди зараз поставити жорсткіші аморти, вкоротити пружину і, ну, звісно ж, скоротити рейку, тому що тут 3 плюс оберти від упору до упору, або зробити взагалі рейку прогресивною, то з цієї Camry вийшов би доволі непоганий довкола спортивний седан. Я серйозно. Ну, щоправда, зараз вже немає двигуна 3.5, тобто ось цей гібрид – це фактично найпотужніша варіація Camry. Ну, щоправда, в Штатах може бути ще повний привод, але 3.5 – ні.
Проте підвіску точно вже не назвати все пробачаючою. Її можливості не безмежні, і вона піддається пробою навіть на середньосуттєвих напливах, тому не варто намагатись їй згодувати все, що може періодично трапитись на українських дорогах. Кемрі не Прадо, не плутайте.
Максимальна швидкість гібриду по спідометру 193 км на годину. І хочу вам сказати, що на цій швидкості в салоні, ну так, помірно шумно. Могло бути гірше. І я, чесно кажучи, думав, що буде гірше, тому що, ну, шумка взагалі така не топова. На міських швидкостях ти це прямо відчуваєш. Але при цьому на високій швидкості нічого критичного. Тут немає склопакетів навіть попереду, що трохи дивно, враховуючи наше топове виконання. І взагалі не дивно ось це. Подивіться. Скло брязкотить, коли закриваєш двері з привідкритим вікном. Тойота. І зверніть увагу, до речі, на тонування позаду. Це імпортер сам затонував, тому що навіть в топовому вигляді от автомобіля, як у нас, немає євротонування. Дивно, можливо, це через те, що позаду є шторки, звісно. Але, ну так. Ну і там нас чекає новий салон. Але почнемо ми з того, що не змінилось. З заднього ряду. Він тут, типу, найкращий серед того, що можна знайти в цьому сегменті на ринку. А може, не по кількості простору, але... А може і по кількості простору. Мені дуже складно оцінювати з моїм зростом у 2 метри. Втім, ніхто вам не зможе запропонувати ось цього. Тут є окремий пульт керування з третьою зоною клімату. Звісно ж, так не вміє ніхто. Саме тому Camry періодично використовують для пересування з водієм. І тут все правильно. Все правильно. Як і було.
Жодних суттєвих змін і в багажнику. Він непоганий, 470-490 літрів.
Але ось ці речі, як і було раніше, вони не заходять під обшивку, що, ну, мені не дуже подобається, чесно кажучи. Ну і, звісно ж, у нас версія з регулюваннями кута нахилу спинки другого ряду, тому не можна скласти самі спинки, але принаймні є лаз. Ось так. Втім, як ви бачите, дуже сильно завужений проєм силовою структурою кузова. І якщо ви берете автомобіль без регулювання кута нахилу спинок, то все одно користуватись повноцінно буде складно.
І немає електричного приводу. А от всі інші суттєві зміни, вони попереду в салоні. Нові лінії, нові цифрові рішення, нові матеріали.
І старий підхід. Якщо ви власник попередньої 70-ки, ви помітите тут багато спільного в деталях. Видно, що салон не малювали з нуля, а перемальовували. Чи погано це?
Ну, для вас же докладали зусиль, щоб було як мінімум не гірше. І, в принципі, не гірше. Навряд чи можна назвати цей салон взірцевим, але адекватним можна. Ну, тобто матеріали, хоча вони от геть не подобаються мені за фактурою, в принципі, приємні, ну, м'які принаймні. Але не всюди. Ось тут, наприклад, жорстко, ось тут жорстко, а збірка, ну, не знаю. Вирішуйте самі, як на мене, ну, не дуже. Зверху тут те ж саме, що і було. Ну, посадка, в принципі, також. Добре, що клімат механічний, і тут єдине, що хотілося б додати, пам'ятаєте, у Toyota були годинники? Тепер замість годинника тут ось цей клімат, який не вписується за дизайном. Ну, не знаю, можна було б намалювати і краще, але впевнений, що ось так буде ще років з 10, схоже. Ну і головне покращення в салоні, звісно ж, це ось цей екран. Він став широкоформатним, це зручно. Тут є бездротові CarPlay і Android Auto, є бездротова зарядка. А ось так виглядає класичне тойотівське меню. У всіх Toyota Lexus воно зараз саме має ось такий вигляд. Я вже точно не фанат його, ну, тому що мені здається, воно сильно програє іншим. Так, але працює, в принципі, адекватно.
Ось це, от, наприклад, щоб ви розуміли, струни гітари. Ну добре, не будемо. Отже, кластер туди ж. Ми вже давно з ним знайомі, нормально виглядає і все наче пристойно. До речі, зверніть увагу на те, що завдяки тому, що тут менше анімації, вона промальовується краще за анімацію у новому Lexus GX. Тут у вас ще цифрове дзеркало, можна було б запитати навіщо, я і запитаю, але відповідь проста – тренд. Добре, що звичайний варіант також є. Сидіння розраховані на невеликий зріст, спинка не те, що прямо висока, та й подушка закоротка, і не подовжується.
В плані дизайну, ну, типова Camry. Toyota в прес-релізі стверджувала щось на кшталт того, що ми маємо отримати в цьому салоні вишукану атмосферу преміум-класу. Так, звичайно.
От тільки не схоже на преміум, чесно кажучи, як не притягуй Тойоту за вуха. Ані збірка, ані матеріали, ані колір. Типовий середнячок, та й то з питаннями.
Практичності тут більше, ніж експресії. Я думаю, це основне. Але ж все питання в ціні. І от тут найстрашніше, мабуть, вартість. Справа в тому, що Camry з атмосферним 2,5 починається з відмітки у 1 440 000 гривень. Це десь 34-35 тисяч доларів на сьогодні. Це комплектація «Комфорт». Комплектація «Престиж» буде вам коштувати на 200 тисяч гривень дорожче. Нічого так собі крок, правда, між комплектаціями майже 5 тисяч доларів. Але це півділа. Гібридне виконання, в принципі, починається з 40, ну майже 40. Наш автомобіль коштує 48.
Так, тут, в принципі, то жирна комплектація є, там вентиляція, але тільки передніх сидінь, є регулювання спинки заднього ряду, втім, вентиляції там чомусь немає. Є там шторки, є електрошторка позаду, адаптивний круїз. Взагалі тут є Toyota Safety Sense 3.0, яка вміє автоматично самостійно регулювати дистанцію до автомобіля попереду. Так, це непогано укомплектований автомобіль, правда, але ж вартість. Втім, треба по-чесному.
Давайте так. У Кемрі є об'єктивні сильні сторони. Це гібрид. Це комфортність і стабільність підвіски при адекватному використанні. Це дійсно, вже можна говорити, напевно, перевірена надійність. Ті ж гібридні авто 300 тисяч плюс справді можуть. Вони вже існують. І ще тепер осучаснена зовнішність. Хоча, якщо від себе, я не можу сказати, що 70-ка тепер стала виглядати аж настільки архаїчнішою, що прямо про це можна було відкрито заявляти. От прірва між 50 і 70 так була, а між 70 і 80 – ні. Втім, тут є і певні недоліки, і я зараз навіть не про кліренс у 13 см, що, звісно, не дуже в сполученні з м'якою підвіскою. А, наприклад, звукоізоляція загалом. Хотілося б кращого. Беземоційність і певна скупість салону в плані вигляду, як на 24-й рік. У тієї ж сонати все значно цікавіше. Матеріали і збірка теж не вражають. Але головне – вартість. Це головний жирний мінус. Соната не може вам запропонувати гібрид поки, тільки атмосферний 2,5, але за вартість входу Кемрі Соната у вас вже буде на шкірі з вентиляцією. Це як мінімум. І з прямими конкурентами на цьому <laughs> все. А от далі найцікавіше. Якщо сильно захотіти, то ви можете подивитись на преміум. На DS7, наприклад, ще є якась певна кількість машин 22-го року за 1,8 мільйони гривень, $44 приблизно. За якістю виконання це буде геть інший рівень, а в усьому іншому подивіться наш огляд. Або якщо у вас немає гострої необхідності в задньому ряді, можна глянути на BMW 3 серії. Ми з півроку тому знімали сюжет про дорестайлові трійки 22-го року. Бензинів там, звісно, не залишилось, але залишився дволітровий дизель. Різні там є комплектації, але грубо за 45 євро там можна взяти дизель на 190 сил на повному приводі з лазерними фарами. Ба більше, там на підході трійки 24-го року велика партія по ціні від 44 євро, здається. Великий екран, крісла, мультимедіа, підсвітки, скажімо так, дещо інший рівень виконання, і це об'єктивно. Думаю, в грудні знімемо, як приїдуть. Такі от зараз реалії.
Але у нас Camry – це Camry. Надійно, ліквідно і в якомусь сенсі навіть статусно. Проте, як на мене, ну, якось занадто дорого сьогодні. Втім,
Все одно будуть брати, і можна зрозуміти за що, хоча й складно. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, ми віримо в сили оборони і, як завжди, далі більше.